Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо працювати з Python, і, верніше, з графічним інтерфейсом Python, і поговоримо про вікна повідомлення. Для того, щоб відповідно додати вікна повідомлення в вашу програму, вам необхідно імпортувати з Tkinter елемент, який називається MessageBox. Він може бути у вас відображений в трьох форматах. Так, це є перший Show Info, де виводиться інформація. Другий це є Show Error, де виводиться повідомлення про помилку, і буде такий значок з хрестиком. І Show Warning, так, де відповідно виводиться повідомлення про якесь, ну, якесь там у нас значення, яке там у нас попадається. Ну, давайте будемо дивитися. Так, тобто попередження, скажімо так. Давайте будемо дивитися, як з цими елементами працювати і яким чином ми можемо це все реалізувати. Давайте почнемо з того, що напишемо програму, яка буде в нас виводити помилку, якщо ми ділимо на 0. Так, ну, користувачу буде пропонуватися ввести два числа. І якщо він, причому одне буде ділитися на друге, і якщо він введе друге число 0, так, в нього буде виводитися повідомлення, помилка, на 0 ділити не можна. В іншому випадку буде виводитися відповідь ділення цих двох чисел. Так, з чого нам варто почати? Ну, давайте створимо програмку, яка буде називатися тест. Так. Тест це в нас вже 12. Ну і далі імпортуємо бібліотеку Tkinter. І додатково до цієї бібліотеки Tkinter імпортуємо елемент сповіщень, який називається у нас MessageBox, тому прописуємо from Tkinter import MessageBox. Далі створимо невеличку панель, яка буде в нас працювати наступним чином, яка буде, верніше, в собі містити наступні елементи. Так, елемент Tkinter і два поля для введення, так, тобто елемента entry. Для цього ми прописуємо елемент entry 1, сюди додаємо поле для введення root і кажемо, що там буде використовувати шрифт Arial 18, фіксуємо його і таке саме зробимо з другим полем для введення. Також давайте зафіксуємо нашу програму після виконання, так, тому запишемо елемент root main loop. І в результаті ми побачимо, що в нас відобразиться ось такий елемент. Так, запустився він у нас. Ось. Є два поля для введення. Ну, поки що ми що би сюди не вводили, так, ніякого результату в нас не буде, тому що ми там ще нічого не прописали. Але зараз будемо це все реалізовувати. Ну, по-перше, давайте реалізуємо функцію, яка в нас буде називатися, нехай move. Так, ну, назву будь-яку ви собі можете прописати, ну, назвемо. Створимо функцію move, яка буде брати в нас елемент, використовувати елемент event. Далі створимо в цій функції дві змінних. Перша змінна буде A, друга B, причому ці змінні ми будемо отримувати з наших двох полей для введення, тому прописуємо тут значення, що entry get. Так? Спочатку A це ми з першого, а B це ми з другого одержуємо. Після того, як ми це зробили, ми їх перетворюємо в тип даних float, оскільки ми будемо проводити ділення. Далі нам з вами необхідно скористатися елементом розгалуження, в якому ми прописуємо, що якщо елемент в нас b буде дорівнювати нулю, значить, ми виводимо в наш message box помилку, тому прописуємо наступну дію: message box show error, так, і назву помилка, так, і на 0 ділити не можна. Так, якщо би нам потрібно було вивести повідомлення, то ми би виводили, там, наприклад, show warning. Так, якщо би нам потрібно було виводити інформацію, show info. Ну, давайте info ми використаємо в разі нашого блоку else. Так, тобто пропишемо else, що в нас буде відбуватися в іншому випадку. В іншому в нас має виводитися елемент з діленням цих двох чисел А на Б, тому виводимо message box show info. Так, тут вже користуємося методом showInfo і виводимо стрічкове значення ділення А на Б. Проте нам потрібно вказати, яким чином буде виконуватись цей елемент. Давайте зробимо, що після натискання Return ця функція move у нас буде активовуватися. Тому перед main loop ми пропишемо root bind, так, що ми будемо відслідковувати клавіатуру, а безпосередньо відслідковувати натискання клавіші Return. Якщо це відбудеться, використаємо команду Верніше, функцію move. Ну, запускаємо на виконання. Так, що ми бачимо? Так, зараз у нас запуститься наш блок, поки що ще нічого не запустив. О, є. Давайте спочатку введемо правильне значення. Там, наприклад, 15, 10, нажимаю Enter, вводиться повідомлення, відповідь 1,5. Тобто все окей, причому бачимо, що це в нас є інформаційне вікно, тобто з іконкою І. Тепер давайте введемо щось неправильне. 0. На 0 ділити не можна, причому, бачите, вводиться вікно з помилкою. Також можемо попробувати скористатися, щоб подивитися, як в нас виглядає warning, попередження. Так? Тобто ми можемо замість помилки вивести попередження, що на 0 ділитись не можна. Тому нам тут потрібно тільки замінити метод show error на show warning. Так, давайте це ми закриємо, перезапустимо на виконання нашу програмку. І побачимо, що тепер, коли ми будемо ділити на 0, у нас замість вікна, так, буде замість вікна з помилкою, ой, перепрошую, нулик, буде виводитися не помилка, так, не хрестик, а вікно з попередженням, так, що на 0 ділити не можна. Окей, ми тут змінюємо, виправляємо нашу проблему, і виводиться у нас результат. Ось така ситуація. Так, це перший варіант, як можна ці інформаційні вікна використовувати. Також давайте попробуємо створити програму, яка буде відслідковувати, чи відбувається рух взагалі мишки по цьому вікну, яке в нас засвічено. Причому, як тільки буде відбуватися рух, в нас буде виводитись повідомлення і буде вказувати позицію мишки, яка попала в це вікно. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього давайте ми закоментуємо програмку, яка в нас вже є створена. Далі пропишемо, імпортуємо елементи tkinter, так, і елемента, який буде в нас виступати за імпорт MessageBox. Далі, що ми зробимо? Створимо невеличке вікно, яке безпосередньо буде відповідати за те, чи і відслідковувати, чи в нас рухається блок, чи ні. Так, тому в свою чергу ми запускаємо зараз і побачимо, що у нас є якесь таке невеличке вікно. Ми можемо, звичайно, його потім там збільшити і так далі, але поки що залишаємо те, що є. Далі нам потрібно, от, є в нас вікно, поки що, звичайно, воно не відслідковує, ніяких повідомлень не вводить, тому що ми не прописали функцію, яка має відбуватися, коли в нас буде відбуватися рух мишки. Для цього давайте ще раз створимо функцію, назвемо її також умовно там moveEvent, так, і скажемо, що нам потрібно Використати дві змінні x і y, вони будуть відповідати за положення вказівника мишки x і y у нашому вікні. Також створимо змінну s, в яку ми будемо робити її комбінованою змінною, так, де будемо записувати певне повідомлення, так, рух миші, і значення вводити x, ну, де знаходиться наш вказівник по осях x і y. Після того виводимо message box info блок, який буде виводити повідомлення, що мишка в нас по цьому вікні порухалася. І також в root title записувати значення нашої змінної S, яка там виконувалася. Але зараз, якщо ми просто так пропишемо цю функцію і її ніде не використаємо, так, ну, нічого в нас відбуватися не буде. У нас просто запуститься вікно, але, ну, воно ж відслідковує, але функція не застосовується, тому і не відбувається ніякого повідомлення. Тому давайте створимо команду, яка буде в нас відслідковувати певні дії на нашому вікні, так, тобто рух root bind. Далі скористаємося в ньому командою motion, яка буде відслідковувати рух мишки, і тоді активовуємо нашу функцію move. І тепер, коли ми запустимо на виконання цю програму, так, ми побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. Так, от у нас запустилося вікно, я тут собі десь рухаюсь, я собі можу це вікно там навіть перемістити, навіть збільшити, але як тільки я десь зайду в цей, в мене зразу виводиться повідомлення, що відбувся рух мишки. Якщо я нажму ОК, в мене вкажеться точка, де я знаходився. От ще раз. Бачите, кожен раз, де я змінюю позицію, так, відповідно змінюється положення вказівника. Так, тут я рухаюся, не виводиться, тільки вивів, зразу у нас є ось таке повідомлення. На цьому поки що з меседж-боксом все. Дякую за увагу.